Валерій Асадчев – корінний киянин. Він народився чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у звичайній робітничій родині. Як і вся країна, батьки жили досить скромно, якщо не сказати бідно. Навіть столиця, яка тільки-но почала відходити від лихоліття війни, м'яко кажучи, не розкошувала. Батько змушений був постійно їздити на заробітки, працював шахтарем. Саме тому майже одразу після народження хлопця віддають до бабусі в село.
Я народився на Подолі. В три місяці мене відвезли до бабушки, де я жив до дев'яти років в селі. От, в десять років помер батько, так що я майже його не знав, знав тільки рік один, навіть менше. Так що мене виховувала мама.
Дитинство та юність Валерія Асадчева минула на Вітряних горах. Саме тут, після років, проведених у гуртожитку, родина отримала власне житло – невелику квартиру у Хрущовці на Краснопільській. Як і майже в усіх київських юнаків у цьому віці, головним захопленням хлопця стає футбол.
Несамовитий вболівальник. От, ходив майже на всі матчі київського «Динамо», збирав вирізки, альбоми про кращих футболістів, турнірні таблиці вів і так далі. Я пам'ятаю, що в п'ятнадцять десь років мені мама подарувала самий дорогий для мене подарунок. Це був абонемент на футбольний матч.
Але приблизно в цей час у Валерія Асадчева з'являється ще одна любов, яку він проніс через все своє життя – любов до музики і співу. Хлопець навіть мріє поступити до Київської консерваторії, але мати категорично проти і хоче, щоб він навчався у політехнічному. Валерій Асадчев не сперечається, адже математика – улюблений шкільний предмет юнака.
Я дуже любив географію, я дуже любив математику. Десятий клас я майже на відмінно закінчив математику, я іноді бредив, так мовити, цими всіма е, равенствами, неравенствами там, і так далі. От, ну, можливо, це і дало мені можливість поступити в політехнічний інститут.
Але перед вступом до інституту Валерій Асадчев встигає ще й знайти першу роботу, яка об'єднає його захоплення музикою і технічні здібності. Кінотеатр імені Тараса Шевченка – саме цей запис у трудовій книжці і стає першим в його житті.
У тисяча дев'ятсот сімдесятому році я прийшов сюди працювати спочатку учнем, а потім здав на права, от, отримав кваліфікацію помічника кіномеханіка. А взагалі я разом зі школою закінчив музичну школу. Я хотів займатися більше, так сказати, йти по музичній лінії. Мама була категорично проти, вона хотіла, щоб я був інженером.
Ну і от перша така робота, вона якби суміщала мистецтво і техніку. Тобто я був якраз кіномеханіком.
Втім, навіть наполегливе навчання у політехнічному не заважає Валерію Асадчеву не полишати улюблене хобі – музику. Благо, в інституті діє хорова капела, якій він присвятив десять років. А після завершення політехнічного Валерій Асадчев таки здійснює свою юнацьку мрію і здобуває музичну освіту у Київській консерваторії. Власне, вже пізніше, працюючи на посаді керівника Московського району і постійно стикаючись із вирішенням юридичних проблем людей, Валерій Асадчев візьметься здобувати ще й юридичну освіту в Київському національному університеті. А прийшовши у бюджетний комітет Верховної Ради та на практиці зарекомендувавши себе як один із найкращих знавців бюджетної сфери, захистить ще й кандидатську дисертацію з економіки. Вчитися треба все життя, переконаний він, бо межі досконалості немає. У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Валерій Асадчев іде працювати на дослідний завод Інституту електрозварювання імені Патона, де обіймає посаду провідного технолога і відповідає за створення сучасної зварювальної техніки для космічної галузі. І згодом саме звідси, що називається від станка, кияни і оберуть Валерія Асадчева депутатом Московської районної ради. Так почалася політична кар'єра державного і громадського діяча, який присвятив себе служінню Україні та її народу.